Терези, вітаю вас! Це ваш гороскоп, прогноз на 2024 рік. Проте, що ж таке прогноз? Адже це не передбачення, не гадання на кавовій гущі чи будь-яке інше. Воно не каже, що щось станеться або не станеться 100%. Астрологічний прогноз описує ті можливості, які відкриватимуться перед людиною в певний проміжок часу. А чи скористатися ними чи ні, вирішує сама людина. Тож, якщо вам не потрібні зміни в житті, намагайтеся взагалі нічого не робити, побільше лежати вдома на дивані. А якщо для вас цікаво, які шанси для вас готує новий 2024 рік, раджу додивитися це відео до кінця. Протягом всього 2024 року кармічні місячні вузли перебуватимуть на осі ваших першого та сьомого домів гороскопу. Це означає, що фокус вашої уваги буде знаходитися на темах вашої власної персони, вашої особистості, а також відносин із вашим партнером. Притому партнером як в ділових відносинах, так і в романтичних, сімейних. Північний місячний вузол знаходитиметься в сьомому домі вашого гороскопу, а саме він визначає вектор, яким нам слід рухатися протягом певного періоду. А сьомий дім – це сектор стосунків. Тож у 2024 році вам потрібно буде переглянути відносини, в яких ви зараз перебуваєте, і ту роль, яку відіграєте в них саме ви. Життя підкидатиме вам ситуації, завдяки яким вам доведеться задуматися, оцінити, наскільки відповідають вашим уявленням про стосунки ті відносини, в яких ви зараз перебуваєте, наскільки ви в них можете проявитися, бути собою, наскільки ваш партнер цінує вас і враховує ваші умови, які б ви хотіли, щоб панували у ваших стосунках. Також ви будете переглядати і аналізувати, яких помилок припустилися ви у ваших стосунках, як в наявних, так і в минулих. Якщо ж в ході ваших роздумів про ваші стосунки ви побачите, що ставлення вашого партнера до вас не відповідає тим уявленням про стосунки, які у вас є, або ж якщо ви зрозумієте, що ви схибили десь в минулих стосунках або в цих стосунках, проте в минулому, то відбудуться якісь події, скоріш за все, це буде серйозна розмова, яка допоможе прояснити все, розібратися в ситуації, а також поставити крапки над «і». Особливо великою буде вірогідність таких подій поблизу затемнень, тобто в кінці березня на початку квітня і в кінці вересня на початку жовтня. При цьому вам слід триматися напрямку несліпого слідування власним вимогам, забаганкам і вимагання цього ж від вашого партнера. Але навпаки, це рік, коли вам треба навчитися шукати баланс і чути як себе, так і вашого партнера. Простіше кажучи, вам нарешті потрібно навчитися будувати відносини по-дорослому. А для тих представників знаку Терези, які зараз ще не знаходяться в сталих стосунках, 2024 рік стане періодом, коли ви можете отримати прекрасні перспективи в побудові нових стосунків, а також продовжити розвивати стосунки, якщо вони почалися у вас в другій половині 2023 року. До речі, ви можете помітити, що ваш новий обранець чи обраниця відрізняються від того типажу, з яким ви будували відносини раніше.
І це дуже добре для вас. Стосовно роботи. Увесь 2024 рік перебуватиме під впливом планети строгості, правил, це планети Сатурн у вашому шостому домі гороскопу. А це якраз сфера роботи, щоденної рутини, а також здоров'я і домашніх тварин. І вплив Сатурну на сферу роботи полягатиме в збільшенні кількості обов'язків, які у вас виникатимуть, і задач, які вам доведеться вирішувати. Це може статися, наприклад, через зменшення кількості колег у вас на роботі, або ж якщо у вас є наймані працівники, то вони будуть звільнятися і вам потрібно буде виконувати роботу, яку до цього робили вони, самостійно. Або ж у вас може з'явитися новий керівник в компанії, в якій ви працюєте, чи можуть змінитися правила вашого підприємства, установи, і до того ж вони зміняться не в бік пом'якшення. Тож у 2024 році вам доведеться ставитися до своїх обов'язків більш обов'язково, дисципліновано і неухильно виконувати їх. А також слід буде працювати в бік зростання власної професійності. Проте нехай вас не лякає щільність графіку і практична безперервність робочих задач. Зараз ви будете працювати на перспективу, на сталий і довготривалий результат, який ви зможете побачити уже в 2025 році. До речі, особливе навантаження ви зможете відчути у квітні 2024 року, адже саме в цей час планета активності Марс проходитиме транзитом по вашому шостому домі гороскопу. Це сфера роботи. В кінці квітня і в травні 2024 року відбудеться важлива астрологічна подія – стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові, а саме в знакові Тільця. Зараз збиратиметься аж цілих 5 планет. Це будуть і повільні, важливі планети Юпітер та Уран, а також до них приєднаються Сонце, Венера, Меркурій і білий місяць Селена. Ця подія відбуватиметься в вашому восьмому домі гороскопу. Це дуже багатогранний дім і, зокрема, це сфера великих грошей, проте не ваших, не ті, які ви заробили, а ті, які прийшли до вас з інших джерел. Це можуть бути якісь виплати, також аліменти чи спадщина, а також гроші вашого партнера по життю, якими ви також можете розпоряджатися. Тож в цей час можуть з'явитися нові джерела ваших доходів, або ви можете отримати велику спадщину, чи ж ви будете переглядати методи розпорядження власним чи сімейним бюджетом. Ви можете вчитися інвестуванню, або ж вже активно займатися цим, або ж отримати вже хороший результат від попередньо здійснених інвестиційних дій. Наприклад, колись ви вклалися в новобудову і зараз нарешті будинок добудовано, і ви можете за хорошу ціну продати вашу квартиру. І ще ви можете дбати про правильне розподілення ваших статків. Хтось буде відкривати рахунки в банку, хтось буде переводити свої гроші в іноземну валюту для більш вигідного збереження фінансів. І це буде вдалий період для цього. Також цей період принесе хороші можливості для того, щоб відкрити власну справу, бізнес, до того ж із використанням не лише власних статків, але і з залученням коштів інвесторів чи банківських кредитів.
Зміни в секторі восьмого дому також можуть означати отримання вашим партнером по життю великої грошової суми, що також вплине і на вас. А починаючи з 26 травня 2024 року, так звана планета великого щастя, планета удачі, багатства, це Юпітер, перейде в ваш дев'ятий дім гороскопу і пробуде там аж цілий рік до 9 червня 2025 року. Таке положення Юпітера означає удачу і нові можливості, в першу чергу для тих, хто займається науковою діяльністю, викладанням. Якщо для вас це актуально, ви можете отримати науковий ступінь, захистити дисертацію чи написати вдалі наукові статті. Якщо ви хотіли зробити власний освітній курс чи інформаційний продукт, то в цей час також буде дуже вдалим це зробити. Успіх очікує також тих терезів, чия діяльність якимось чином пов'язана із закордоном, з іноземцями. Наприклад, ви зможете заключити вдалі контракти з представниками іноземних компаній або ж вивести свій бізнес за кордон. Особливо це стосується бізнесу, що пов'язаний із туризмом. Також успішним буде вивчення іноземних мов чи конкретні кроки, спрямовані на те, щоб переїхати за кордон, навчатися чи працювати в іншій країні. Якщо ж ваша діяльність стосується юриспруденції і ви дійсно працюєте в цій сфері, а не лише маєте відповідну освіту, то 2024 рік може стати роком вашого професійного прориву. Наприклад, ви можете виграти якусь гучну резонансну справу або ж організувати свою власну юридичну фірму. Юпітер у дев'ятому домі – це також про розширення світогляду. Зокрема, це може відбуватися через знання. Тож хтось із вас може піти навчатися у вищий навчальний заклад, і це може стосуватися як першої, так і не першої вищої освіти. Також ви можете закінчити чи проходити курси з поглиблення ваших знань, підвищення кваліфікації, чи, можливо, хтось із вас захоче перекваліфікуватися, тобто здобути нову професію. Розширення горизонтів також може відбуватися через подорожі за кордон, спілкування з іноземцями, а також через глобальні цілі, які ви будете перед собою ставити. І вони справді будуть масштабнішими, ніж були до цього. Скоріш за все, вони навіть матимуть під собою якусь певну ідею, навіть можна сказати, філософію. Що ж стосується здоров'я, яке також регулюється шостим домом гороскопу, по якому у вас, Терези, буде проходити Сатурн, як ми вже сказали, то вам рекомендується ввести певні обмеження в їжі, взагалі в способі вашого життя. Не слід дозволяти собі будь-яких надмірностей. У 2024 році, навпаки, слід обмежувати себе, а також проводити якісь чистки організму, можливо, розвантажувальні дні. Ведіть більш аскетичний спосіб життя, це стосується і їжі, і напоїв, і особливо шкідливих звичок. І тоді ви помітите позитивні зміни у вашому здоров'ї. Але Сатурн – це також планета правил, тому перш ніж братися за якусь дієту чи інтервальне голодування і так далі, дослідіть це, визначіться із тими правилами, яких вам слід дотримуватися. Також Сатурн символізує кістки, опорно-руховий апарат, зуби, Тож зверніть свою увагу на профілактичні заходи щодо цих напрямків, щоб потім не довелося застосовувати лікувальні заходи. Робіть легкі вправи, добре відновлюйтеся після них, слідкуйте за своїм харчуванням і режимом загалом. Ні в якому разі не перенавантажуйтеся, а по можливості відвідайте навіть санаторій. І що немало важливо, піклування про себе повинно мати регулярний, а не хаотичний характер. Будьте дисциплінованими щодо власного здоров'я, дійте виважено і з розумом. З 30 червня і до кінця 2024 року чорний місяць Ліліт, який спотворює все, до чого він стає дотичним, буде перебувати в вашому першому домі гороскопу. І це означає, що в цей період ви будете неадекватно оцінювати себе і ситуацію навколо себе, начебто ви дивитеся на все через криве дзеркало. Тож прислухайтеся до думки і порад тих людей, яким ви довіряєте, хто бажає вам справді добра. І не поспішайте приймати рішення в тих ситуаціях, де вашої участі вимагають прямо тут і зараз. Скоріше за все, це якась провокація. І оскільки перший дім – це також дім зовнішності, то в період з 30 червня, тобто другу половину 2024 року, не робіть ніяких експериментів щодо вашої зовнішності. І ще, не слід відкладати старт чогось нового, якихось започаткувань на кінець 2024 року, адже 7 грудня Марс, планета активності, енергії і початку, перейде в свій ретроградний рух. Почне вона гальмувати взагалі з середини листопада, тому до цього часу встигніть зробити все, що ви хотіли, почати те, що ви хотіли, а останні півтора місяці року спрямуйте на те, щоб доробити те, що ви почали до цього, або ж переробити щось. Також можна планувати якісь нові починання, робити підготовчі роботи, проте сам старт краще відкласти на кінець зими 2025 року. Я вам бажаю успіхів у 2024 році, щоб ви взяли по максимуму із тих можливостей, які він готує для вас. Також пам'ятайте, що кожен день 2024 року наближає нас до перемоги. Будьте сильними, витривалими, будьте добрими і взаємно красивими. Допомагайте і одне одному, і особливо нашим захисникам, адже вони борються перш за все за те, щоб ми з вами могли спокійно і мирно жити. Якщо ж вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!